У цьому році на Чернігівщині шістсот чотири переселенці у пошуках роботи звернулися до служби зайнятості.
Протягом восьми місяців цього року роботи знайшли близько ста вісімнадцяти внутрішньо переміщених осіб.
В Україні до кінця жовтня триває інформаційна кампанія «Робота для В П О. Ти потрібен». У рамках кампанії директорка обласного центру зайнятості Людмила Ключник нагадала, яку допомогу в працевлаштуванні пропонує держава. Серед можливостей – надання безоплатних сертифікатів на підвищення кваліфікації.
В цьому році дев'ять внутрішньо переміщених осіб скористалися такою можливістю і отримали навчання за професіями кухар, перукар, технолог і інші професії.
Ваучер на оплату навчання новій професії. У цьому переліку сто двадцять три спеціальності. Ваучер видається на суму до десяти прожиткових мінімумів.
двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Якщо вартість навчання більша, то відповідна різниця в навчанні доплачується або особою, яка навчається, або роботодавцем, якщо він зацікавлений. З початку року вже триста тридцять осіб отримали у Державній службі зайнятості нашій такий ваучер, і серед них двадцять одна особа – це переселенці.
Урядовий проєкт «Є робота», що передбачає дві грантових програми.
Програма «Власна справа», яка дозволяє отримувати мікрогрант від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І ще одна програма – це грант для ветеранів, яка стартувала цього року. Там гранти від двохсот п'ятдесяти до мільйона гривень. Ключова вимога до грантів всіх видів – це створення нових робочих місць. За програмою «Власна справа» цього року позитивні рішення сто дев'ять мешканців області їх отримали і будуть створені близько двохсот сорока робочих нових місць. Сума фінансової підтримки від держави склала близько двадцяти шести мільйонів. І також вже маємо трьох переможців в категорії «Грант для ветеранів». Таким чином, в області у нас <clears throat> з'являться нові автомойки, куряча екоферма, нові заклади торгівлі, громадського харчування, центр для дітей з особливостями розвитку. Серед переможців є також, хочу зазначити, переселенка з прикордонної Семенівки, яка відкрила в Чернігові експрес-перукарню.
Армія відновлення – програма залучення громадян до суспільно корисних робіт.
До них вже залучено в цьому році п'ять тисяч шістсот безробітних, із них сто двадцять п'ять переселенців. Це плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок, розбір завалів, ремонт пошкоджених приміщень і багато-багато іншого. І слід зазначити, що заробітна плата за такі роботи не менше мінімальної шість тисяч сімсот, тоді як середній розмір допомоги по безробіттю складає чотири тисячі сімсот.
І, зрештою, працює програма компенсацій для роботодавців за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Коли роботодавець Працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, і яка працює не менше року, то якщо вона працює, наприклад, рік, то за шість місяців їй компенсуються такі фактичні витрати на оплату праці. Максимальний місячний розмір компенсації тринадцять тисяч чотириста гривень. По цій компенсаторній програмі за вісім місяців задіяні були дев'ять безробітних з числа переселенців і виплачено роботодавцям сто сорок дві тисячі гривень. Також є інша компенсація на період дії воєнного стану. Якщо приймається внутрішньо переміщена особа, особа, то протягом двох місяців сума компенсації шість тисяч сімсот щомісяця, тривалість два місяці. До такої програми вже залучено сорок сім роботодавців, це п'ятдесят сім переселенців і сума відшкодована з бюджету складає сімсот двадцять дев'ять тисяч на даний час. Багато внутрішньо переміщених осіб не хочуть звертатися до Державної служби зайнятості, оскільки вважають, що це вплине на виплати, які вони отримують. Я говорю зараз про ті виплати дві тисячі на дорослого і три тисячі на дитину. То хочу наголосити, що ніяким чином немає зв'язку між цими факторами, і це не вплине на порядок визначення їхніх, їхніх виплат. Тому я закликаю всіх внутрішньо переміщених осіб, ми завжди раді співпраці з вами, звертайтеся, користуйтеся нашими веб-порталами, чат-ботами, телеграм-каналами, просто звертайтеся в усному режимі до наших консультантів, приймайте участь в онлайн-семінарах, просто телефонний дзвінок, ми завжди раді вам допомогти, і ми переможемо, і все буде Україна.